Звісно, що комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді прийняти законопроект в другому читанні та в цілому з техніко-юридичним опрацюванням. Але я хотів вам сказати сьогодні, що, колеги, ця дата може стати датою в календарі як День незалежності, економічної незалежності України, без перебільшення. 30 років ми йшли до цього дня. 30 років нам казали, що соромно навіть подумати про те, що ми маємо право дбати про власного українського виробника. 30 років нам казали, що ми мусимо враховувати перш за все інтереси наших регіональних, європейських, західних, східних, інших партнерів, будь-кого, окрім інтересів українців, українських виробників і українських працівників. 30 років нам мало бути соромно від однієї тільки думки поставити на перше місце національного виробника і українських працівників. Друзі, 30 років нас переконували, що промисловість – це позавчорашній день, а наша доля – це аграрно-сировинний експорт. Сьогодні все зміниться, друзі. Сьогодні ми без перебільшення приймемо з вами історичне рішення, яким, звісно, я завдячую всім фракціям, які підтримали цей законопроект, всім головам фракцій депутатських груп, які підписали цей законопроект. Я завдячую, звісно, і безумовно нашій президії. Я завдячую своєму комітету, Дмитру Кисилевському, без якого цей законопроект був би неможливий. Я завдячую нашим виробникам, які стоять над вами зверху. Я завдячую Президенту України, з яким ми погодили абсолютно оптимальний шлях прийняття цього законопроекту. І я завдячую опозиції за конструктивний підхід сьогодні в залі, за можливість дати можливість реалізувати цей історичний, без перебільшення, законопроект. Колеги, прошу підтримати за основу і в цілому законопроект про локалізацію номер 3739. Дякую, колеги.
Дякую, шановні колеги. Все. 5 секунд ще, будь ласка, включіть.
Колеги, і вибачте, я забув сказати, все, що ви щойно бачили, це 150 тисяч підписів українських робітників на підтримку цього проекту закону. Дякую всім їм.
Дякую. Шановні колеги, давайте.